Так, привіт, громадо. Ми з України. Так, обратно знаходжуся на полі ріпачку. Яке ж там сьогодні двадцять сьоме. Під, підживив воно, якраз сьогодні підживив селітрою пшеничку, ячмені, там посіви ті, посіви, що посіяний ярий ячмінь теж дав по сто кілограм. Десь там воно хмара сунеться, але я думаю, на три години ночі передають, щось почне ляпать. Так, і знову я на ріпачку дивлюся, що тут у моїй каністрі. В каністрі куча трупиків. Ну, те, що, того, що треба, я не бачу. Абсолютно, ні одного, не знаю. Орест сказав, що вже кропе. Ну, я не бачу. Не віддать. Так, ну ріпак. Ріпак потрошки возбуждається, такі кущики стають. Ось о, стає він трошки на щось похожий. Вже так полоски, бачу, навіть в камеру хорошо видно. Сюди, сюди. Вже. Так, ну що по ріпаку? Звісно, малувато ми йому дали, покормили його цей рік сто п'ятдесят кілограм селітри. Не знаю, може ще чи карбамід, ну карбамідом краще, звісно, селітрою. Що тут у нього вже? Бутончики, вже воно цвіточка, ну ще не видно. Ну такий ріпачок. Так, їхав і заїхав. Ще хочу попросити вас на допомогу хлопцям треба. Бо знайомі з нашого села там просять, були в госпіталі. Таке було невелике ранення, легке, слава Богу. Вичухалися. То це просе, просять трошки допомогти їм треба скомплектуватися, бо те, що було в них, все залишилося там десь. Їм знову треба буде після випис-, виписки, знову треба і тепловізори, ну і все, всі речі, які там потрібні на передовій. Так що їм треба фактично саме таке дороге — це тепловізор. Не знаю, скільки він там коштує, може я в них не розбираюся, може хто знає, де купити, де ще до це просять. Ми по-любому будемо складатися.
І їм його купити треба. Або скажіть, де купити, або, ну, вроді кажуть, шістдесят п'ять тисяч гривень треба на тепловізор. Бо без нього ночі гади лізуть. Те, те бидло лізе, як горда. І що ночі треба мати очі хлопцям. Так що просю вас трошки помогти, хоча б кожний підписник, який є в мене, хоча б, я ж кажу, по п'ятдесят гривень, по сто гривень, не побагато. По сто, я ж кажу, що передивіться, чи перешліть, будь ласка, на допомогу, бо треба помагати і помагати, і не падати духом. Бо чим, я кажу, бо ще, я думаю, ще довго нам прийдеться. Ну, може, може щось хлопці там контрнаступ, як надіємося і молимося на контрнаступ. Ну, все одно. Довго ще це все діло буде відбуватися. Так що нам треба крепчати, затягувати пояса. І... Так що складаємося, поможіть мені. І треба, я кажу, срочно допомогти хлопцям. Та постійно треба допомагати, не срочно, а постійно. Постійно, ну то. Так що слава Україні, слава нашим героям. Я кажу, що треба затягувати пояса і допомагати. Як кажуть, терпіть і допомагати. Так що такі діла. Саме головне, побистріше, щоб те хуйло бистріше здохло. Так що всім пока. Під, під, в описі чи в коментарі в першому залишу номер картки. І прошу, допоможіть.